Сьогодні 7 вересня. Продовжуємо насолоджуватися відпочинком у термальному басейні Косино. Така має будова.
Туда. Ну, типу я там коляску покладу.
Вчора всі джакузі були з прозорою водою, без запахів. Сьогодні, в неділю, додали ароматизатор і краситель. Відповідно, в цьому джакузі вода пахне червоним вином і має відповідний колір. Самий популярний басейн джакузі. Тут, як і вчора було, це басейн джакузі Палінка, тобто самогонка. Ну, пахне відповідно таким самогоном, сівухою самою справжньою, аж закусувати треба. І має відповідний колір. Не прозорий, як вчора був, а іменно як у сівухи. Ух, блін. Огірка солоного захотілося. Тут і колір, і запах кави, звичайно. Вода має коричневате забарвлення. Одні дівчата тут сиділи, сміялися із форми кави, як вона витікає. Їм щось це нагадало, як у бика. Людей дуже багато сьогодні. На стоянці не було де поставити автомобіль, тому прийшлося просто на чистому полі ставити. Але не відчувається такого скупчення людей, як у Берегово. У Берегово там чуть один у одного на голові не сидять. Тут досить таки багато простору. Люди поміщаються.
Ну і саме цікаве — це джакузі з пивом. Має відповідне жовте забарвлення. Я б не сказав би, що тут запах пива такий, але цікаво. Наступне відео буде про королівську сауну.